Ну, поговоримо трішки про інсульт. Ми вже про інсульт говорили достатньо, я думаю, якщо подивитись там всі ці записи, вже в принципі все повністю більш-менш про нього ми знаємо, але треба трішечки про це нагадати. Що це таке інсульт? Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Є інсульт ішемічний, є геморагічний. Ну, геморагічний інсульт – це зовсім інша тема, ну, поговоримо про ішемічний. Ішемічний інсульт, як він у нас виникає? Є судина, є тромб. Той тромб відривається, судина закривається, кров не поступає в деяку частину мозку, в результаті чого у нас виникає ішемічний інсульт. Як з ним боротися? І що це взагалі, як воно лікується, так би мовити? Лікується він трьома методами. Перший метод – це консервативна терапія, тобто кроворозріджуючі, статини для зниження холестерину і контроль тиску. Друге – це тромболітична терапія, якщо хворий у нас поступає в терапевтичному вікні, тобто перші чотири з половиною години від початку інсульту, вона проводиться. Тромб розчиняється, якщо все розчинилось, то все добре, інсульту нема, все прекрасно. Третій етап – це тромбекстракція. Тромбекстракція, вона вже проводиться на більш високому рівні, тобто в даному випадку це Полтава. Якщо ми знаходимо тромбоз великої судини, тобто такий тромбоз, який тромболітичній терапії вже не буде піддаватись, ми направляємо хворого в обласну лікарню, де йому проводять тромбекстракцію, тобто механічним шляхом цей тромб йому витягують. Але, щоб не поступати на лікування інсульту, не приходити всі ці, так сказати, неприємні курси лікування, є така прекрасна штука, як профілактика. Що це профілактика? Що вона в собі має? Перше, відмова від паління. Курить нельзя зовсім, тому що ми палимо, судина звужується, а якщо ще й до того в тій судині була бляшка, то інсульт у нас гарантований. Друге. Алкоголь. Ну, з алкоголем на самом деле не все так однозначно, але туди ми лізти не будемо, щоб попередити надмірне вживання цього алкоголю. Так що туди ми вже лізти не будемо. Третє. Регулярні заняття спортом. Рекомендовано займатися спортом не менше п'яти днів на тиждень і тривалістю як мінімум тридцять хвилин. Ну, чим більше, тим краще, тільки головне ж не переборщіть в усьому. Водний баланс. Водний баланс – це вживати рідину від півтори до двох літрів на день, в залежності від потреби організму і від потреби ваших нирок, і від їхніх можливостей. Профілактика інфекційних захворювань. Тобто, що ми робимо? Ми відвідуємо сімейних лікарів, ми проходимо всі щеплення, ми відвідуємо стоматологів, ми слідкуємо за здоров'ям наших зубів. Так, це по первинній профілактиці. У нас іде по вторинній профілактиці. Ну, до речі, може і на первинну вже ставити, якщо вам більше шістдесяти. Що в нас туди відноситься? Кроворозріджуюча терапія, якщо брати антиагреганти, це аспірин, клопідогрель, вони приймаються постійно.
Бо траплялись хворі, які нам розказували за якісь чудодійні схеми, доволі цікаві схеми насправді. Наприклад, якщо брати клопідогрель, тиждень п'є, тиждень не п'є, якщо брати аспірин, місяць п'є, місяць не п'є. Дуже цікаві схеми. Не знаю, де вони такі схеми почули, але лучше таке не слухати. Такі препарати приймаються постійно. І саме основне – це контроль тиску. Контроль тиску. Тобто, тиск треба контролювати на цифрах не вище, ніж сто сорок на сто. Не вище. Тобто, якщо сто сорок на сто, ми вже приймаємо таблетки. Якщо у нас сто двадцять на вісімдесят, то все прекрасно, отак ми тиски і тримаємо. По глюкозі, тобто по цукру, та ж сама ситуація. Тримаємо цукор в межах п'ять і три, не більше п'ять і три, і все буде прекрасно. По холестерину. Контроль холестерину, тобто здаємо ліпідограму. Ліпідограму здаємо не загальну, тобто не загальний холестерин, бо буває, що здають люди холестерин, приходить там холестерин шість, всі бігають в страху. Потім робиться розгорнута ліпідограма, там де бачимо, що ліпопротеїди низької щільності, так би мовити, погані ліпопротеїди у них, в принципі, та в нормі до одного і восьми, підвищено за рахунок ліпопротеїдів високої щільності, що великої якоїсь небезпеки нам не несе. Тобто, якщо здавати ліпідограму, якщо дивити свій холестерин, велику увагу треба приділяти саме ліпопротеїдам низької щільності, тому що саме завдяки цим ліпопротеїдам ми отримаємо інфаркти, отримуємо інсульти. Так що, повторивши цю інформацію, деякі, які цього раніше не чули, тепер знають цю інформацію. Будьте здорові, бережіть себе, вчасно вживайте профілактичних мір, щоб не потрапляти з такими неприємними захворюваннями, як інсульт. А якщо вже сталося, то треба їхати зразу, а не чекати, поки воно саме пройде, бо саме воно не пройде ніяк.